Саме через птахів і тварин перець хабанеро став таким, яким ми знаємо його сьогодні – ароматним, солодким і пекельним. У тропіках плоди були змушені боротись за увагу, і саме тому в ході еволюції хабанеро почав пахнути фруктами. У його ароматі леткі сполуки подібні до тих, що є в манго, цитрусах і квітах. Саме вони створюють солодкоквітковий цитрусовий аромат, який ми відчуваємо ще до першого укусу. Це спосіб привернути увагу птахів, які з'їдають його і розносять насіння і допомагають перцю розмножуватись. Але із ссавцями зовсім інша історія. З'їдаючи перець, вони просто нищать насіння. Тож перець в ході еволюції обзавівся молекулою капсаїцину, яка відповідає за відчуття опіку і тим самим відлякує ссавців. Геніальна еволюційна стратегія. Приємний, ароматний і солодкий для тих, хто переносить твоє насіння, і пекучий для тих, кого потрібно відпугнути. А потім на сцені з'являються чиліхеди. І все, до чого перець йшов довгим шляхом еволюції, для нас це скарб. Хабанеро поєднує тропічний смак і аромат з потужним опіком. Це один із найсмачніших перців у світі, який став культурною складовою карибської і центральноамериканської кухні. Тож,